Великий друг, щоб ви знали. Бо він не просто боєць першого окремого штурмового батальйону, не просто шістдесят сьома бригада, а він ще один із керівників братів по зброї нашої організації і історична людина. І колись вони, борючись за справедливість, піймали негідника, агента Ф С Б, депутата від О П З Ж і прийняли його перед входом в Верховну Раду. Що зробила наша правоохоронна система, яка зараз намагається відсидітися за броньою? Воно негайно заарештувало і Ігоря, і Сашка. Як було прізвище того, якого вони прийняли під Верховною Радою? Волошин. Хто він такий? Він один із лідерів і агентів Ф С Б. І де він зараз знаходиться? В Москві, очевидно. А щось Ігор знав, бо правильно <laughs> об'я-, вибрав правильний об'єкт. А де Сашко і де Ігор зараз? Безпосередньо на фронті. Воюють, молодці, так, як і левова частина братів по зброї. Тому я хочу сказати, що це ще один зв'язок з батальйоном. Чому е, це є наш лобіст всередині батальйону і ваш лобіст в братах по зброї. Так що дуже дякую, Ігорю, тобі за цю роботу. Дай мені, браті по зброї. А це, щоб тобі нагадати. Тримай. Дякую.
Це тимчасові подяки ви можете зробити
Спасибі. Поїде сюди, не повернеться.
Це фантастично.
Все, Ковальчуку вітання передам.
Петро Олексійович, це фантастична людина, би ви знали. Ми разом працюємо.
Ой, или я не знаю. Я...
Ми, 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 ми разом, ми разом, ми разом працюємо.
Я вже надоїв, напевно, Петру Олексійовичу.
Ви молодці. Дякую.
Гарно, Ну, да, буду.
Спасибі. Баню ми теж?
<laughs> Дуже дякую.
Як вам взагалі зустріч?
Дуже класно і приємно.
Що ви сьогодні отримали?
Ми отримали вантажівку ремонтну мобільну з інструментом, повністю зі всім обладнанням.
Так. Так.
Дуже крута і класна вантажівка. І плюс передачу, що баню нам дають.
Що важливіше, парн чи баня для бійця?
Я думаю, то і то важливо.
Та я думаю, так.
І то, і то важливо.
Що це, що це важливо.